Як торгувати криптовалютою? Для цього є відповідна рубрика, називається вона «Ринки». На ринках нас цікавить спот. Спот – це звичайні торги різними монетами до іншої монети чи до фіатної монети. Фіатні монети – це валюти держав світу. В даному випадку візьмемо за основу, наприклад, пару Binance до U S D T, B N B U S D T. Нажимаємо на неї. Що ми бачимо? Ми бачимо основне – це курс станом на зараз. Бачимо торги там за двадцять чотири години, об'єм. Ці речі рано чи пізно вас будуть цікавити. А можемо дивитися в розрізі однієї години, п'ятнадцяти хвилин, одного дня. Хай буде в розрізі одного дня. Можемо приближати, дивитися, що нас цікавить і так далі. Виставляти додаткові параметри, які допомагають в торгівлі. Проте ми зараз будемо базову річ вивчати. Це у нас стакан. Зліва це покупки, справа це бажаючі продати цю монету, в даному випадку це Binance. Припустимо, ми хочемо купити Binance монету B N B, нажимаємо купити. Що ми бачимо? Ми маємо варіант купити. Можемо вибрати продати, купити, продати, купити. Ось цей варіант доволі цікавий. По маркету, по ліміту, стоп-ліміт. Далі ми рухатись не будемо. Тут все дуже чітко і якісно описано. В декількох словах нас цікавить основні два варіанти в плані покупки – це маркет і ліміт. Маркет – це спрацює найперший ордер, який висить зараз. Наприклад, ми хочемо купити B N B, і ми готові його купити зараз по а, самій першій ціні, як, яку пропонує ринок. В даному випадку двадцять, а, двісті дев'яносто один і п'ять. Тобто хтось продає станом на зараз по двісті дев'яносто один і п'ять, а ми зразу вклинюємося, що ми готові викупити за двісті дев'яносто один і п'ять. Наприклад, давайте купимо на, на десять доларів. От, нажимаємо «Купити B N B». Потім от тут є такий журнальчик, переходимо в журнальчик і в історії ордерів можемо переглянути наш ордер. От ми купили по двісті дев'яносто один і п'ять по маркету. Давайте зараз попробуємо купити по ліміту.
Що значить по ліміту? По ліміту ми заявляємо, по якій ціні ми готові купити. Якщо ця ціна нижча, ніж та, по якій зараз готові продати, то наш ордер просто буде висіти в очікуванні. Якщо там через якийсь час ми там відійшли або вечором ціна опустилася до тої межі, по якій ми готові купити, ордер спрацює. Давайте виставимо ордер двісті дев'яносто один. двісті дев'яносто один і один на десять доларів. І нажимаємо купити. Нажимаємо одинадцять, наприклад. І по двісті дев'яносто один. Так, і ми бачимо, що створився ордер, він не спрацював поки, він висить. Тобто, якщо ціна опуститься до двісті дев'яносто один і один, то тоді цей ордер спрацює. Таким чином, ми можемо пробувати зловити кращу ціну, коли ми не поспішаємо і ми готові очікувати, що буде далі з ринку. Або ми ставимо на те, що ринок впаде, відповідно, ми купимо дешевше. На цьому все. Ставте лайк, якщо вам зайшло це відео. Не забувайте за підписку, якщо не підписались, і зустрінемося в наступному відео.